Володимир Старко народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Харкові, представник Харківської школи фотографії. Почав знімати з середини сімдесятих років, а найбільш ранні роботи у колекції музею датовані тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим роком. В кінці вісімдесятих років був учасником групи «Госпром». З цим колективом автора поєднує інтерес до чистої, чорно-білої, неманіпулятивної фотографії. Працював у фотолабораторії у Палаці культури будівників, на базі якого в вісімдесят шостому році організував виставку. На цій виставці були представлені роботи Сергія Солонського, Романа П'яткови, Миколи Штока, Андрія Гладкого. Виставку швидко закрили, і Старко був звільнений з роботи. Покинув заняття фотографією у середині дев'яностих років. Віолетта Бубеліте – литовський фотограф. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році живе у Вільнюсі. У вісімдесятому — вісімдесят другому роках приватно навчається фотографії у Вайцикаускаса. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому — дев'яносто першому роках працювала у спілці фотохудожників Литви. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була фотокореспондентом. До дев'яносто третього року в тижневій газеті «Амзіус». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках у компанії «Дінос Ледікла». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто восьмому роках співпрацювала з журналом «Мотеріс». У дев'яносто восьмому — дві тисячі шістнадцятому роках у щоденній газеті «Версло Жініос». Мистецтво фотографії завжди було джерелом великого різноманіття стилів, технік і підходів. Литовська та Харківська школа фотографії представляють два важливих напрямки в історії фотомистецтва. Литовська школа фотографії відома своєю емоційною та психологічною глибиною. Фотографи цієї школи часто використовують природне світло і простір, щоб створити інтимні, майже містичні зображення. Їхні роботи часто характеризуються драматичним настроєм і внутрішньою емоційною напруженістю. Харківська школа фотографії, з іншого боку, відома своєю технічною майстерністю та строгою композицією. Фотографи цієї школи звертали увагу на деталі і контраст, створюючи зображення з яскраво вираженими лініями і формами. Порівнюючи фотороботи Володимира Старка і Віолетти Бубеліте, ми можемо побачити вплив їхніх різних шкіл. Володимир Старко відомий своїми вражаючими пейзажами та портретами, які часто малюють відтінок меланхолії та загадковості. Він використовує природне світло та простір, щоб створити зображення з глибоким емоційним змістом, що нагадує про традиції литовської школи. Віолетта Бубеліте, з іншого боку, може бути представницею Харківської школи фотографії. Її роботи часто вражають своєю точністю та технічною досконалістю. Вона надає перевагу яскравим контрастам і чітким лініям, створюючи зображення з холодною об'єктивною атмосферою.
Хоча їхні стилі можуть відрізнятися, обидва фотографи демонструють велику майстерність у власних техніках та здатність до передачі емоційних та психологічних аспектів через свої роботи.